Є нагода прийняти участь у змаганнях, бо у нас 26 числа, це субота, у Хмельницькому буде проходити чемпіонат України з фріфайту. З нашого клубу буде їхати два спортсмени, які будуть представляти наш клуб на цьому чемпіонаті. І сьогодні ми трошки поганяли вес. Вроді би все в нормі, але бо там зазор 200 грам. Пацани, скільки ви поскидували? Все чітко?
У мене цей. У мене 47. У мене 47.
47 100, ну, тобто все в нормі. Це буде чемпіонат України з фріфайту. Буде там два розділи. Real Fight по фріфайту – це повний контакт серед дорослих, та Limited Fight – це серед молодших юнаків та юніорів. Правила по фріфайту такі, тобто розбивання є в партері, больові, задушливі прийоми теж. Тренування будуть проходити на килимах, буде їх там 3-4 штуки. Тож планується все провести за один день, а там вже як воно піде. Чесно, зараз не можу сказати, скільки там областей буде приймати участь, але вже десь 9 заявки вже відправили. То так. Так що я не знаю, скільки там буде спортсменів, бо в цьому році вже дали добро, буде приймати участь більше спортсменів, ніж завжди. Бо раніше було тільки в одній вісовій від області можна було приймати участь тільки два спортсмени. Зараз скільки хочеш. Тобто якось так. Це перше, а друге буде submission fight, це тобто греплінг. Греплінг вже буде за правилами греплінга, тобто там будуть нараховуватися бали за виконані прийоми. І перемогою можна достроковою здобути перемогу. Це больовий чи задушливий прийом. Тож, по фріфайту обов'язково виступають. Добрий вечір всім, ще хто. Напишіть, будь ласка, як мене чути, бо я з петличкою. Поставте плюс, якщо нормально, якщо не дуже, то мінус.
А ми продовжуємо далі. Тож по фріфайту виступають спортсмени у жовто-блакитній формі. Дякую, мене добре чути, Сереж. По фріфайту будуть виступати у жовто-блакитному кімоно, тобто синій верх, жовтий низ. Можна виступати без шолому і без захисту на ноги. Це за бажанням. І там реально серед молодших по правилам light contact. Тобто, якщо йде перевищення, рефері останавливає бій, зупиняє бій і каже попередження. Тобто, отак. Що ще по правилам? По правилам коліно в корпус є, в голову тільки, по-моєму, 13-15. Тож і вихід за зону теж зразу рефері зупиняє, попередження, 2-3 виходи. Це вважається, що ти, як то кажуть на українській, зараз хочу перевести, уникаєш бою. А якщо ти уникаєш бою, то ти тоді програв. І, ну, як завжди, за правилами в пах не б'ємо, не б'ємо в затилок, не б'ємо в коліно, бо в фріфайті за цим дуже стежать і будуть наказувати. Ще по правилам, дивіться, в фріфайті дуже круто, що ти за кожен удар ти получаєш бали, а потім всі бали сумуються за перший і другий поєдинок, і потім вже по сумі балів виявляється переможець. Бо в ММА може так бути, що ти херачиш, херачиш перший раунд, а потім трохи не дотягнув, концовочку взяв твій суперник, і ти вже програв цей перший раунд, але для цього ти витратив всі свої сили, і на другий раунд у тебе вже якось не хватає дихалки, і ти програв. То тут, чого мені це нравиться, тут враховується кожен удар, тобто рукою у голову, у тулуб 1 бал, ногою лоу-кік 1 бал, в корпус 2 бали, в голову 3 бали, але ще є складна техніка. Це якщо ти робиш з розвороту або у прыжку, це виходить 4 бали. А якщо ти зробив з розвороту у прыжку, це вже 5 балів. По кидкам там теж рахується прохід, якщо ти зробив 1 бал, кидок 2 бали і амплітудний кидок 3 бали. Якщо ти, коли робиш кидок, твій спортсмен, ноги спортсмена піднімаються вище рівня <clears throat> тулуба. То отакі правила. Що ще я хотів сказати? Ну, я хочу сказати, що це буде дуже круто, тому що всі спортсмени реєструються на електронній платформі. І вже до змагань ти вже бачиш, з ким ти будеш змагатися. І я вважаю, це дуже класно, того що є зареєстрований клуб, і потім на любі змагання вже ти подав заявку, і вже є спортсмени, які зареєстровані, і ти вже до змагань бачиш, як то кажуть, сітку. Тобто менше проблем та часу з документацією. Ось так якось за 5 хвилин я розказав, що у нас буде. І це буде у Хмельницькому. Ми ні разу туди не їздили, тобто цього города ми ще не бачили. Приїжджаємо ми у п'ятницю, зважуємось. Якщо все норм, то відпочиваємо. Якщо не норм, то ганяємо, ганяємо і ганяємо, поки ми не війдемо в свою вагову категорію. Їде у нас Кравченко Артем, це 13 років, 47 кілограм. Та Гавриш Дмитро, 12 років, теж вагова 47. То так, якщо вони не зроблять, то буде дуже печально, прийдеться ганять вже на місці. Але ми трошки ще поганяємо до того, їдемо ми потягом, так що трошки ми будемо робити кросфіт у поїзді.
Якщо за один день змагання проведуться, то вже в суботу ми будемо їхати назад. А може і не будемо. А якщо не проведуть в один день, то фінали будуть у неділю. Я вважаю, що до обіду, мабуть, вони вже закінчаться. Все буде залежати від скільки спортсменів буде приймати участь. Ну, я подивився, що багато хлопці, що там по сабмішену? Дуже багато людей.
У мене 6, а по фріфайту 12.
Ага, значить, по фріфайту
Дімона по фріфайту 4, а по сабмішну 9.
багато. А. Я думаю, що там, мабуть, по сабмішену буде дуже багато людей. І там, мабуть, і навіть дівчата можуть приймати участь у сабмішені. По фріфайту дівчата не можуть приймати участь, а по сабмішену, бо це було у 18-му році був чемпіонат України, і там я вже не дуже пам'ятаю. Тож, і ще я планую в п'ятницю ввечері взяти інтерв'ю у нашого голови нашої федерації фріфайту. Тож, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відосом або мені на інсту, інста там є в описі каналу і буде під цим відео. Тож напишіть, будь ласка, запитання, які ви хочете, щоб я задав нашому президенту. Ну, понятно, я йому буду задавати такі загальні питання, як виник фріфайт, бо він виник ще 22 роки тому, і це перший український вид спорту в змішаних єдиноборствах. Потім вже з'явився казацький двобій, а потім UFMMA. От так. І потім ще я буду брати інтерв'ю у мого інструктора з самозахисту Реал Крав Мага, у Ігоря Конвішера, це володар пояса, чорного пояса по Крав Мага. І третє інтерв'ю буде у головного судді. Так що дивіться, то можете задати любе питання з фріфайту, з ММА, з правил. Я все це освітлю на цих інтерв'ю. Ну, а далі я планую ще зробити таке Таку, як то кажуть, ну, інтерв'ю. Я хочу поїхати у Херсонську область та зробити репортаж, як жили люди під час війни в окупації. Це поїду я в селище Велика Олександрівка і у Високопілля. Це Херсонська область. Тож я думаю, що це буде дуже цікаво. А зараз ми займаємося, готуємося до змагань. Сьогодні у нас проходить греплінг. Тож все тренування молодшої групи хлопці бігали по кругу в одязі і поскидали добре вес. Так що, будь ласка, якщо є у вас питання, будь ласка, напишіть. Я зараз буду відповідати. Будь ласка, задавайте питання. Хто там у нас? Скільки у нас глядачів? Ага, лайкосів у нас 3. Тобто було 3 глядачі, остався один. Ну, хто там остався, напишіть запитання, на яке я буду відповідати. Тож, хто не знає, наш клуб називається Клуб Мангуст. Ось наш банер, на ньому є написи, де ми проводили змагання, але там ще не всі вони записані. І ми, мабуть, вже коли будемо у Хмельницькому, подописуємо ці змагання. Так, хто планував ММА? Хто вигадав ММА? Ну, ММА – це змішані бойові мистецтва взагалі. Як виникли вони, мабуть, ще у, я не знаю, як бібізяна взяла палку, вже виникли тоді бойові мистецтва. Ні, з палкою, ні, з палкою це самозахист, ну, хоча, якщо подумати, то я, мабуть, як тільки один ударив другого, то це вже був початок бойових мистецтв. Ну, то, мабуть, був бокс. А коли вже почали бити ногами один одного, то це вже пішов кікбоксинг. Коли почали штовхати друг друга, це вже пішла боротьба. Ну а так професійно бойові мистецтва вже підняв це UFC у 90, чесно, щас згадаю, десь 91 рік тоді почались перші чемпіонати, і на цих чемпіонатах, тобто не було вагових категорій, не було вагових категорій, і отакий ось міг змагатися з отаким ось. Тобто, хто кого і все. Тоді вже, як то хотіли визначити, який вид спорту був сильніше. Чи то кікбоксинг, чи то бокс, чи то боротьба. І в першому чемпіонаті перемогу здобув боєць з бразильського джиу-джитсу. Став чемпіоном. То він задушливими прийомами одержував перемогу достроково. Тож, і це, мабуть, два чи три чемпіонати були такі правила. Потім вже почали звертати увагу і вже вагові категорії почали, да, втілюватися у правила. І вже, як то кажуть, більш-менш почались нормально. Будь ласка, тихіше, я вас прошу. Я вибачаюсь. І правила почались більш-менш, як то кажуть, реальні. Я буду брати у судді по фріфайту, теж там правила створювалися в 2000-х, і вони теж з часом змінювались, бо безпека спортсменів – це саме перше, що повинно враховувати у всіх змішаних бойових мистецтвах. Бо це саме головне – зберегти здоров'я спортсмена.
Так що я відповів на це питання. Давайте ще питання, будь ласка. Якщо цікаво, будь ласка, зараз ще відповідаю на ваші питання. Тож я ж іще раз кажу, що змішані бойові мистецтва, ну як то кажуть, розвивалися сильно у середньовіччя. Це Китай, Японія, ось, мабуть, такі страни, де це бойове мистецтво використовувалось, бо тоді там на кріпаків нападали військові, і кріпаки бігали з палками, з мотигами, такі ще були унчаки, двохпалочні, трьохпалочні. Да, потім там ще був монастир Шаолінь, а це там були монахи, які його захищали. Будь ласка, тихіше, я вас прошу. Які захищали його, бо на нього весь час нападали і хотіли його захопити. І там були дуже такі круті майстри на той час. Ну і звідти пішла вже комбінація оцих бойових мистецтв, бокса, кікбоксинга, самбо і таке інше. То підписуйтесь на канал. Я вже так, треба випити трошки водички, бо я вже почав забалакуватися. Чи хватить мені? А ви, будь ласка, напишіть ще питання, та я відповім на них. Дивіться, у нас там рубрика «Питання-відповідь». Там дуже прикольні у плейлісті зайдіть і подивіться, хто ще не дивився. Так, не буду ставити, треба воду всю допивати. Ага. Хто головний в ММА?
<clears throat> В ММА головних як то немає. Є федерації і в них є, ну як то, президенти. От. У нашій федерації фріфайту, ну як фріфайт створив Старовойт Андрій Петрович, а наразі у нас президент нашої федерації Росохатий Михаїл. Вибачаюсь, не знаю, як по батькові. А в UFMMA у нас Шемаров Володимир. В казацькому двобої у нас... Ого! В козацькому двобої у нас вилітіло з голови. А ну, нагадайте хтось. Хто у нас? А, Радіонов Володимир, так. Президент Української спілки козацького двобою. З кікбоксингу не знаю. Ну, оце три федерації, в яких ми приймаємо участь. Можете знизу заходити. В яких ми приймаємо участь. Бо по УШУ ми не знаємо, бо на чемпіонати України ми ще не їздили, тільки приймали в місцевих змаганнях. Це на чемпіонаті області. А в ММА, в UFC там головний у нас хто? Це як же ж його? Ну, той лисий, такий, як я. Дана Вайт. Так. Дана Вайт, бо він там головний. Але ж дивіться, по UFC там було дві організації, це UFC, а друга була... Яка друга була організація в UFC? Bellator. Друга організація ще була Bellator, то UFC її потім викупила, але не пам'ятаю, в якому році. Тож, я вважаю, що на це питання я вже відповідь дав. Давайте ще, задавайте питання. Так, прискорилось.
Є ще питання? Ну, це меч, це не є, це такий меч для тренування, бо він навіть не заточений, там стоїть пластмасова штучка. Так що, отак. Так. Ну, добре. Якщо питань у вас немає, то тоді закінчуємо прямий ефір. Ага, чекаємо зараз ще 3 секунди. Що і як? Що там таке? А там відкриваємо журнал і дивимось, там є якась інформація. Там щось, да. Обережно. То отак. Дивіться, зараз будуть змагання, після змагань тепер прямі ефіри у нас будуть. Сьогодні ми затримались на 10 хвилин, а так прямі ефіри будуть, як там написано на банері, 18:30. Так що 18:30 будуть прямі ефіри, буде розбор техніки. Давайте домовимось тоді на вівторок наступної неділі у нас буде розбір. Ну, давайте розберемо, що таке удар, як його правильно виконувати технічно, як ставити кулак, як правильно його виконувати, щоб робити цей удар швидко і точно, ну і щоб отримати обов'язково нокаут. Так, все, дякую за увагу. Якщо питань у вас немає, то обережно. У нас трохи тут аварія не скоїлась чи не трапилась. Тож, всім до побачення, до наступного вівторка, 18:30. Ми завершуємо цей прямий ефір. І, мабуть, зараз всі будуть робити кросфіт до кінця тренування. Все, на все добре, лайкоси і коментарі. Дивіться, коментарі просто пишете сюди. І ще, я ж кажу, на інтерв'ю, яке я буду проводити на змаганнях або в Інстаграмі, або у Фейсбуці. Все, нарешті тепер. До побачення.
А скільки у нас тренування заканчивается?
А ти що не можеш?